Всем здравствуйте!
Да.
Мы продолжаем выполнять домашнее задание.
Димы.
Да, українська мова та читання, другий клас, частина 2. Это читання. Так, потому что есть еще у тебя вот такая вот. Тоже называется «Українська мова та читання», но только здесь большими написано «Українська мова», а здесь большими читання. На чем мы остановились? Это мы уже снимаем вторую часть.
Дай нам этой.
Мы остановились на том, что мы прочитали стишок «Добра порада». Следующий. Так. Очі вуха маю, пізнаю і вчусь.
Вау!
Не кажу, не знаю, а кажу, навчусь.
Всю. Да.
Думаю і дію, і за все берусь. Не кажу, не вмію, а кажу, навчусь.
Могу. Да.
Поміркуйте разом над смислом виділених речень. Розкажіть, кому вдається самостійно керувати своїм часом. Лідія Повх в їдальні. Оля, Ната і Маринка стали в чергу і стоять. Автор. Дівчатка, скільки коштує ватрушка? Поспитали разів 5. Автор. Продавець уже втомилась, булку цим, тим пиріжки, на хвилиночку спинилась і сказала залюбки. Продавець. Ви, дівчатка, першоклашки, вам читати, мабуть, важко. Другокласник Гліб відмінник. Прочитай дівчаткам цінник. Автор. Гліб про цінник пояснив, Гліб ватрушки всім купив і їдять смачні ватрушки Оля, Ната, Гліб, Марушка. Дівчатка, а дзвінок, ой, дзвінок вже скликає на урок. Прочитайте вірш. Хто дійові особи вірша? Де вони зустрілися? Як Гліб допоміг дівчаткам?
Мама,
Прочитайте.
скорей.
Не могу уже. Мы с Димой читаем.
Ну, я за другую игру.
Ну, у тебя только что установилась игра. Играй в ту, которую...
Да нет, я удалил.
Ну, придется подождать.
Придется это удалить.
Як Гліб допоміг дівчаткам? Прочитайте.
Надо это удалить.
Оль, иди сядь на диванчик, посиди там.
Быстрее я это удалить.
Я не могу, Коля. Иди сядь на диван.
Мы тут дом сломался.
Ну, построй еще.
Да нет.
Прочитайте, чи не траплявся з вами подібний випадок.
Это был не дом, это был поэт.
Розіграйте сценку за прочитаним. Коля, не кричи.
Это был поэт.
Хорошо, тихонечко, ладно, Коля, пожалуйста, не кричи.
Я не хочу вообще так.
Розподіліть їх, підготуйтесь виразно, з різним настроєм прочитати слова кожної дійової особи. Може, вам допоможе театральний словничок?
З уроків української мови ви вже знаєте, що текст має зачин, основну частину
Кінцівку.
і кінцівку. Вчіться розрізняти ці частини у прочитаних текстах. Скривилася, скаржиться дерев'яної хитрощі. Василь Сухомлинський. Заголовок: "Як Наталка в лисиці хитринку купила".
Купила?
Поміркуй, чи можна купити хитринку?
Ні.
Коля, перестань, пожалуйста. Коля. Я не могу сейчас тебе одобрить, Коля. Ты постоянно просишь одобрить. Ты много запросов отправляешь. Сейчас заблокируется телефон.
Да я не отправляю все.
Ну не отправляй, пожалуйста.
Я хочу тут одну.
Бери телефон и поиграй игрушками.
Ну, быстрее.
На, можешь кого-то посадить в клетку. На. На, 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 на.
Мой телефон?
Нет, телефон не надо садить в клетку. Телефон пока убери, чтобы время не шло.
Да.
Хочешь крокодильчика? Чтобы он не кусался.
Да он.
Дим, сиди спокойно, пожалуйста. Дима, сюда смотрим, сюда, сюда.
Да.
Все. Прийшла лисиця на базар, принесла повний кошик якогось товару, прикритого білим рушничком. Це було взимку. Стала лисиця в ряд, підняла пухнастий комір. Коля, ты тоже можешь послушать. Угу.
Да.
Да, послушаешь? Интересно?
Да.
Дима уже знает?
О, да. Ну,
Стала лисиця в ряд, підняла пухнастий комір, поставила кошик на стіл, відкрила і побачили люди у кошику хитринки. Ішла повз базар учениця Наталка. Побачила, лисиця хитринки продає, підійшла і вибрала собі хитринку. Маленька, дерев'яна. Дівчинка притулила руку до голови, скривилася і жалібно пищить. Ой, голова болить. Купила Наталка хитринку, принесла додому, треба готувати уроки, та не хочеться.
Муша. Сейчас.
У мене голова болить, скаржиться Наталка мамі. Не робитиму уроків. Добре, полеж, Наталочку. Добре, полеж, Наталочко. Прилягла дівчинка на ліжко і одразу ж забула про головний біль.
Говорить мамі: мамо, я піду покатаюсь на ковзанах. Та в тебе голова ж болить, здивувалася мама. Наталка почервоніла від сорому. Віднесу на базар хитринку, віддам лисиці, не потрібні мені її хитрощі, подумала вона. Пішла на базар, полізла рукою до кишені, а маленької дерев'яної дівчинки немає. Де ж вона поділася, думає Наталка. Так і не могла зрозуміти дівчинка, куди поділася хитринка. Кінцівка. Розповіла про все мамі. Мама й каже: злякалась тебе хитринка, не люблять хитрощі совісті. А де ж моя совість? У чому вона? У тому, що тобі стало соромно. Хто дійові особи казки? Прочитай, який товар продавала лисиця. Як ти розумієш ужити тут слово хитринка? Чому Наталка вирішила повернути хитринку? Які думки викликає у тебе казка? Від чого застерігає ця пригода? Попрацюйте разом, перечитайте виділені слова, як ви їх зрозуміли, чи можна їх вважати головною думкою твору. Розгляньте малюнки пазли, розкажіть за ними твір. Як розпочиналася казка, що було потім, чим вона закінчилася. Прислів'я. З добрим дружить, а лихого...
Не дружить.
З добрим дружись, а лихого стережись. Медіавіконце читаю, слухаю, бачу. Щодня ти дізнаєшся багато нового, спостерігаючи довкілля, навчаючись, спілкуючись із ровесниками й дорослими. Звідки до тебе надходять нові відомості, знання? Від кого ти чуєш нову інформацію? Поміркуйте разом. Запитую в учительки. На нашій вулиці багато реклами, розповідає тато, читаю книжку, дивлюся телевізор. Чи погоджуєшся ти з цими відповідями? Чим можеш їх доповнити? Інформація, відомості, знання, які здобуваємо під час навчання, спілкування, спостереження. Медіа – засоби, які зберігають і поширюють різну інформацію. Розгляньте різні засоби передачі інформації. Які ще ви знаєте, розкажіть. Котя. Цікаві пригоди для юних дослідників.
О, это мое, значит, да?
Пізнавально-ігровий журнал. На старт, увага, руш! 29 вересня стартує літературний крос. Знайди друга.
Да, хорошо. Вот.
А это кто, смотри, узнаешь?
Нет.
<laughs>
Даже не хочу говорить.
Коля такое смотрит.
Скажи.
Ну, ты уже взрослый, да?
Нет, вот ты.
Свинка Пепа.
А.
Обговоріть у групах і завершіть разом павутинку медіа. Книжка журналу «Оголошення». Зайчик і вовк. Юрій Ярмиш. Про що може йти мова в цій казці? Якось вибіг зайчик на галявинку, а там вовчик. На пеньку перед ним комп'ютер, сидить і кнопки натискає. Що ти робиш, вовчику? Запитав зайчик. Вираховую, відповів той, де вас, зайців, у лісі найбільше. Ти ж знаєш, як ми з татом і вся наша родина вас любимо. Знітився зайчик, але, набравшись хоробрості, попросив: дай і я спробую. Що? З-під лоба зиркнув на зайчика вовчик. Коля, Коля, не шуми, пожалуйста. Дима, не шатайся. Вирахувати. Спробуй, тільки недовго. Зайчик натис на кнопки, подивився на екран і зібрався бігти далі. І що ти вирахував, зайчику? Поцікавився вовчик. Зайчик весело прискалив око. Довідався, де в нашому лісі найменше вовків. Спасибі, бувай, бувай, спантеличено промовив вовчик. Знітився, тут розгубився, прискалив око, примружив, спантеличено, розгублено. Прочитай казку. Чи справдилися твої очікування щодо її змісту? Яку інформацію шукав вовчик? А зайчик? Чому почуття персонажів змінювались? Добери з тексту вислови, які підтверджують твою думку. Займи позицію. Хто переміг? Зайчик чи вовчик?
Зайчик.
Чи не виникла в тебе інша назва казки?
Да, получилось. Зайчик самый умный. Прям умный, умный.
Ти вже знаєш, що природа постійно змінюється. Пригадай з уроків «Я досліджую світ» і своїх спостережень прикмети ранньої осені.
Да. Я досвід
Чим вона відрізняється від літа?
світ.
Письменники словами, а художники фарбами створюють свій образ осені.
А, сейчас. Ве, ве, ве,
А вона дуже різна. Золота, барвиста, похмура, тиха, дощова.
ве.
Дерева, листя, вітер, дощ, птахи – усе виглядає і звучить по-різному. Як це побачити й почути? Послухайте вірш «Милування природою» Максим Рильський. Ми збирали з сином на землі каштани. Ми дивились довго, як хмаринка тане, як хмаринка тане, як синіє синь, як колише вітер струни павутинь. Ми збирали з сином жолуді дубові, і про день майбутній я казав синкові, і пливли багряні хмари в вишині, і співала осінь весняні пісні, багряні густо червоні. Де були батько із сином?
Що вони побачили одного осіннього дня? Чим вони милувалися? Які почули пісні? Які почуття, настрій передає поет у вірші? Прочитайте вірш напівголосно, замріяно. Досліджуйте, не тільки дивіться, а й придивляйтеся, помічайте не лише яскраве, велике, а й малопомітне. Не тільки слухайте, а й прислухайтеся. Намагайтеся цікаво розповісти про побачене. Так, Діма, читай «Зайчик і вовчик».
Хорошо. Якось вибіг зайчик на галявинку, а там вовчик на пеньку, перед ним комп'ютер сидить і кнопки натискає. Що ти робиш, вовчик? Запитав зайчик. Вираховує, відповів той. Девайс зайчик у лісі. Сейчас. Найбільше ти ж знаєш, як ми з натом і вся наша родина. Коротенько, хорошо?
Діма, Дальше.
Хорошо. Коротенько оно. Вас любимо. Знітився зайчик, але набравшись хоробрості попро. Вас любимо.
Нет, попросив.
Попросил? Где?
Да, вот здесь вот.
А,
Можешь пальчиком следить.
Вот здесь?
Ну да, дальше. Дай, і я спробую.
Дай і я спробую. Що з-під лоба зиркнув на зайчика вовчик. Вот это?
Вирахувати.
Вирахувати спробуй, тільки недовго. Зайчик та натискав на кнопки, подивився на екран і збрався бігти далі. І що ти вирахував, зайчику поцікавився вовчика. Зайчик весело прискалив око, довідався, де в нашому лісі найменше вовків. Спасибі. Очень короткий. Бувай, бувай, спантеличено, промовив вовчик.
Все.
Знані.
Все, это конец уже. То просто обозначение слов. Знітився, прискалив око, спантеличено. Все. На этом все. Всем спасибо за просмотр.
И всем
И всем пока-пока.